Всім привіт! Мене звати Лена, рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні я вирішила зробити нову подушку, різдвяну, новорічну. Я трохи захворіла, але розумію, що якщо я не знімлю це відео зараз, то воно вже буде як рік не актуально. Отже, для подушки нам потрібно буде, по-перше, і саме обов'язково це ось такий гачок, точніше, це голка, не гачок, а саме голка для килимової вишивки. В мене це лавор. А якщо я не помиляюсь, то тут 3,5 мм діаметр. Олівець, пяльці, пряжа. В мене це бавовна 100% в 50 грамах 85 метрів. Два кольори. Тканинка. Це бавовняна сувора двонитка, вона доволі щільна і якщо не маєте саме таку тканинку, то можна взяти якусь іншу, але щоб вона була така плотна. Це може бути льон якийсь дуже плотний, або вже якась декоративна наволочка, яку ви маєте. І нам треба буде ще лінійка. Оскільки я не вмію малювати, і для мене це дуже велика проблема, я заздалегідь підготувала собі такий макет. Що я хочу зробити? Я вам зараз покажу. Це буде такий різдвяний льодяник. Тканинку я підготувала розміром метр на 43. Подушка має бути приблизно 40 на 40. Тому я залишила по 1,5 см з кожної сторони на обробку. І так вона в мене, якщо її розкласти, вона метрова. Я не хочу в цей раз робити подушку з блискавкою, я хочу зробити такого плану, як конверт чи кишеньку, коли вона ось так от просто закривається. І щоб потім вставити сюди подушку, тут буде все зшито, так? Ми просто відкриваємо цей кармашок і туди вставляємо подушку. Я собі вже розмітила свою робочу поверхню. Ось так. 40 на 40. Ми вишиваємо по зворотньому боку. Потрібен був макет, бо, як я вже сказала, я малювати не вмію. Я собі так відмірила, де я там знаю, що в мене робоча моя зона. Ось це буде так. Я собі по центру виставляю малюнок, і зараз я його обведу.
Сам готовий візерунок, він буде трохи ширший, ніж тут, бо ниточки вони пухнасті і вони розпушаться з лицевої сторони. Так, ну і найцікавіше це зробити ці полоски на цьому льодянику, так, щоб вони були не сильно товсті, не сильно тонкі. У мене є ось такі пяльці нурги, це самі великі. Вони мені дуже підходять, тому що, зараз покажу, в них є тут такий прикольний жолобок, який тримає, ось бачите? Так, а ось тут є ось цей жолобок, який буде щільно тримати тканинку. Це дуже необхідно саме в цій вишивці для того, щоб було сильне натяжіння, і тоді всі петельки будуть виходити однаковими. Можна тут трошки підправити. Ну що ж, це була найскладніша частина, бо малювання це взагалі не моє. А тепер нам потрібно вдягти нитку в голку. І зараз буде найцікавіше. Я залишаю такий невеликий хвостик, зараз трохи приближу. І розпочинаємо творити красу. Перший шажочок. Просто втикаємо голку. Ниточка має залишатися поза голкою, ти за нею. І робимо ось такі маленькі стібочки, шажочки. Головна умова, щоб ниточка була свободна, не в натяг. Бачите, ось вона в мене так лежить. Якщо буде ниточка натягнута, то петельки вони просто не будуть получатися.
І ось що ми маємо з цього боку. Зараз я пройдуся по всій площі, а потім вже буду заповнювати серединку. Ну і що ми маємо? Баранці. Ось такі в нас пухнастики виходять. До речі, можна <clears throat> потім кожну окремо розрізати, але я ще подумаю, скоріш за все, я залишу їх не розрізаними. Трохи підтримуючи. Я закінчила з білими ниточками. Ось що в нас з лицевої сторони. І зараз буду переходити до червоного кольору. Хочу зауважити, що є три основні правила килимової вишивки. По-перше, це гарна натягнута тканина. Потім вільна ниточка та нитка за голкою. Тобто ви вишиваєте ось таким чином. Нитка йде за голкою. Все. І перевіряйте час від часу, що у вас виходить з лицевої сторони. Ніде не потягнулися чи петельки, чи всі вони однакового розміру. Бо ці голки взагалі можна регулювати по довжині. Тут є такий баранець, який ми можемо закрутити і відрегулювати собі довжину голки. Ну, це треба дивитись. А так, все просто, швидко і, як мені здається, виходить дуже прикольно. Отже, я продовжу з червоним кольором і вже повернуся, коли в мене буде відшит цей льодяник.
А ще хочу показати, як я закінчую роботу. Трохи вас приближу. Ось. У мене це була остання петелька. Я витягую голку, трошки тут притримую ниточку. Оп. Готово. Це зайві. Далі мені залишається лише зшити подушку. Покажу, що в нас тут лиця. От, те, що я хотіла показати. Заплутались тут петельки. Це взагалі нічого страшного. Так, акуратно. Все розправили. Тут їх можна трохи поміняти місцями. Здається, вийшло дуже прикольно. І я буду її зшивати. Ось що в мене вийшло. Я ще зробила 4 китиці. Їх буду пришивати по кутках. Зі зворотнього боку ось такий карманчик. Сюди буде вкладатись подушка. До речі, я нічого не робила зі зворотньою стороною, тільки трохи підрізала кінчики ниточок. Все, зараз пришию китиці і вставлю подушку.